У ніч на 27 травня Росія атакувала Україну. Зокрема, зранку російські військові обстріляли Антонівку на Херсонщині. Поранено двоє людей, повідомили в обласній військовій адміністрації. За добу Росія у війні проти України втратила близько 1150 військових, повідомили в Генеральному штабі ЗСУ. Загальні бойові втрати армії РФ становлять близько 502 340 військовослужбовців. Бердичівська 26-та артилерійська бригада в рамках проєкту «Народжені не для війни» розповіли про справжніх чоловіків, які добровільно долучилися до лав ЗСУ, щоб боронити державу від російського окупанта.
Мене звати Віктор. Пішов я в 22-му році. Після місяцю, як почалось повномасштабне вторгнення. Пішов сам, не чекав поїздки, був мотивований. Звісно, було страшно, але якось переборов цей страх. Прийшов з строкової служби. За ці 3 місяці я влаштувався на роботу. І вже після того, як почалось повномасштабне вторгнення, з нової пошти я, виходить, мобілізувався до війська. Ну, страх був якогось такого чогось незрозумілого, що воно далі буде, як воно буде. Ну, тут і фізично важко, і морально важко, але до всього привикається. Це питання часу. От для мене іменно це вже було питання часу тільки. Сюди мене мобілізували, то я також проходив навчання, нормальне навчання, я вчився нормально, тобто вже з базою сюди прийшов з якоюсь. Так що за це я не можу нічого сказати, бо я підготовлений вже сюди був, вже щось, якісь ази цієї справи знав. Ну, я порадив би їм готуватись морально до цього всього, бо рано чи пізно воно їх настане. Я так вважаю. Просто, щоб уже фізично готовим теж потрібно бути, але саме більше треба бути морально до цього всього готовим бути. Ну, я думаю, що все це залежить від, по-перше, від підтримки західних партнерів наших із цими БК, як вони будуть нам давати, і також із людьми, які тут перебувають, які приближають цю перемогу все ближче до нас. Так що, ну, від західних партнерів більшість теж залежить, як буде допомога. Бо Воювати треба чимось. З голими кулаками ми йти не зможемо.
Молодший сержант з позивним «Крос» в батальйоні з перших днів повномасштабного вторгнення. Пройшов важкі бої під Бахмутом та постійні штурми противника.
Я особисто брав участь в штурмі на Веселій долині.
Їхніх позицій противника.
Їхніх з вагнерами ми стикнулись тоді вперше.
Да.
Вони навчені вже на той час.
Угу.
Ось, я не скажу, що там якась мотивація чи ще щось. Мені здається більше, що там якісь інші методи впливу на особовий склад.
Угу. Психотропи мають на увазі.
Ну, скоріш за все.
Угу.
Ну, так як от показала ситуація, вони лізуть по соняшнику, да? Лізе, проліз 30 метрів і окопується, знову лізе, знову 30 метрів проліз і окопується. І копали так само.
Але їх до цього вчили, тому що вони так воюють, вони завжди окопуються.
Так.
В цьому особливість їхньої підготовки. І ми це, в принципі, бачили, що вони скрізь, де вони є, вони завжди роють нори, вони роють свої завжди окопи.
Особистого контакту з вагнерівцями у Кроса не було, тому що він працював протитанкістом.
На стрілецький бій ми з ними не виходили.
Ну, зрозуміло.
Посадка, посадці зайняли оборону. І, ну, я ще раз повторюсь, там за моменти відбивали ж наші ж позиції, ми штурмували їх, вони нас спочатку штурманули, забрали наші позиції, а ми вже відбивали свої ж позиції.
Угу.
За словами військовослужбовця, дрони відіграють важливу роль на війні, тому важливо також для себе розуміти, як вони працюють.
Як показала практика, нам потрібно всебічно розвинутими бути у всіх напрямках, тому це лишнім не буде. Так точно. Все ж таки дрони на даний час вони роблять дуже багато роботи. Там за криза з боєприпасами, ну, розумієте, випустить з сапога, наприклад, по танку чи там по легкій броньованій техніці з закритої позиції, це потрібно там 5 пострілів зробити, а дрон достатньо одного. Але не завжди.
Три, два, один.
Житомирянин та військовослужбовець Дмитро Косатий 25 травня встановив рекорд України – 1580 разів віджався на брусах за одну годину. На Михайлівській зібралися десятки містян, аби підтримати Дмитра.
Я вважаю, що це дуже сильні рекорди та підтримують нашу державу, щоб в усьому світі ми були на першому місці.
Приємно дивитися, що у нас такі є молоді люди сильні. От. Тому я підтримую його, дійсно. І підтримую наші Збройні сили. Пишаюсь ними.
Дай Бог йому здоров'я, натхнення, Божого благословіння. І я знаю, що перемога буде за Україною.
Тренерка Дмитра Олена Привалова каже, що свої рекорди хлопець присвячує Збройним силам України.
Це вже четвертий рекорд України. У Діми вже є три рекорди України і два рекорди світу. Ми з Дімою стали працювати більше року тому, і за цей час ми вже встигли зробити три рекорди, і ось четвертий. До того ж, він буде після цього готуватись до рекорду України з бігу. Тобто це не все, це не крапка. Далі в нас ще певні плани.
Засновник Національного реєстру рекордів України Валентин Щербачов наголошує, що це унікальне досягнення.
Я можу сказати, що це буде унікальне досягнення. Ми дуже серйозно ставимося в Національному реєстрі рекордів до моніторимо все по всьому світу. Ми співпрацюємо з книгою рекордів Гіннеса, тому все має бути точно, так що тут ми на порозі рекорду.
Дмитро Косатий з собою на встановлення рекорду взяв український прапор з підписами, про походження якого розповів військовий.
Виходить, 22-й рік, повномасштабна війна. Я ще був тоді курсантом на четвертому курсі. І, виходить, як ми випускалися, хлопці мої, з якими я учився, 282 група, у нас був тоді ще начальник курсу, майор Завірюха. І ми як випускалися, вони мені всі розписалися. Ну і після випуска я її вже забрав, цей прапор на Дніпро.
Також під час встановлення рекорду Дмитро збирав кошти на тепловізор та амуніцію для військових Державної прикордонної служби. У вівторок, 28 травня, максимальна температура вдень плюс 24, вночі плюс 15. Вологість повітря 39%, вітер східний зі швидкістю 3 метри за секунду. У Житомирі протягом дня буде хмарно, без опадів.